Пам'ятаєте, десь місяця зо три наша влада обіцяла, що кожен українець буде щомісяця отримувати якусь грошову допомогу. Хтось казав про п'ять тисяч, хтось казав менше, хтось казав більше і так далі. І ось в Україні стало відомо, що з'явиться універсальна соціальна допомога незаможним. І що отримати зможе кожен, хто цього потребує. Але, наскільки я розумію, скоріш за все, то зовсім різні інформації, хоча дуже схожі. Просто перелопатила дуже багато різної інформації і ось роблю такий висновок, що то, скоріш за все, була одна інформація, це зараз друга. Але давайте зараз всі подробиці через декілька секунд. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні планується запровадження універсальної соціальної допомоги громадянам. Ось так називається ця допомога – універсальна соціальна допомога. Для людей, які опинилися в скрутному становищі. Стало відомо, коли, коли ж незаможні люди почнуть отримувати нову допомогу. Перший заступник міністра соціальної політики Дарія Марчак дала інтерв'ю, під час якого вона розповіла про ось ці майбутні виплати. За її словами, дату запуску програми заплановано на квітень місяць, на квітень місяць наступного року. Чиновниця пояснила, що, що ж це така за допомога взагалі. Йдеться про допомогу українцям, які потрапили в скрутне становище. І тут одразу в мене виникає питання, як будуть визначати це скрутне становище? Тому що, мені здається, якщо не кожен другий, якщо точніше не кожен перший, то кожен другий точно знаходиться зараз у такому скрутному становищі. І ось вона каже, що вказані виплати будуть прив'язані до фінансово-майнового стану людей. І ось це дозволить охопити набагато більше громадян, які потребують підтримки. Тобто, наскільки я розумію, це буде велика кількість людей, велика кількість. І зазначено, що робота на відповідному над ось цим проектом, вона вже триває, і його мають намір подати на розгляд до Верховної Ради і протягом осені отримати схвалення, тобто вже зовсім скоро. І ось таким чином вже навесні можна буде запустити ось цю універсальну соціальну допомогу. Я хочу зацитувати, що, як, як сказала Марчак, починаючи орієнтовно десь з квітня дві тисячі двадцять третього року ми зможемо запровадити такий універсальний інструмент підтримки. І один із нюансів цього інструменту – це те, що хочуть уникнути показника ось цього прожиткового мінімуму і запровадити певний базовий показник і порівнювати доходи, які отримує сім'я з ним. І якщо сім'я отримує дуже низькі доходи з усіх джерел, тоді е, Будуть надавати фінансову підтримку такій ось сім'ї від держави. А заступник міністра соцполітики уточнила, що допомогу планують надавати українцям протягом певного часу, протягом якого саме часу не сказала, але сказала, що протягом часу, доки вони будуть працевлаштовуватися, коли влаштують свої справи і зможуть вже повернутися до самостійного життя. Ось така допомога. Ну, наскільки я розумію, суми мають бути а, більш-менш нормальні, тому що а, ну, це якщо, а, приміром, сім'я, так, і а, якщо лишилися без роботи люди, і треба якось жити, тобто тут тисяча-дві тисячі не спасуть. Скоріш за все, це будуть якісь, ну, більш-менш нормальні суми. Але, як бачите, про конкретні цифри якісь ніхто не говорить. Саме як було і десь три чи чотири місяці, пам'ятаєте, назад, як казали, що всі українці будуть отримувати допомогу, десь п'ять тисяч гривень кожного місяця і так далі. Але поки про це мовчать. Тому, скоріш за все, ось вирішили щось таке, якусь зробити таку, якусь щось середнє, так, між чимось і чимось, не знаю. Побачимо, побачимо, що це будуть за суми. Думаю, що все стане відомо, коли вже приймуть, так, коли остаточно вже приймуть і буде остаточне рішення, ось тоді, як кажуть, із папірцем вже зможуть сказати, я так гадаю, що зможуть сказати якісь певні суми. Але, скоріш за все, це все буде також індивідуально, мабуть, якихось чітких сум не буде, скоріш за все, це буде варіюватися з урахуванням того, що за сім'я, так, скільки людей, який фінансовий стан і так далі. Тобто, ось, скоріш за все, ось такі якісь загальні чинники будуть братися до уваги. Ось така інформація. Пишіть, що ви про це думаєте, поки все, наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.